Доброго дня, любі друзі! Я розкажу вам про свій досвід навчання в школі сорок два в місті Варшава, а також розкажу про ким вона фінансується, звідки така ідея і як так можливо, що ай ті-освіту ми отримуємо безкоштовно. Як відбувається навчальний процес без вчителів, без лекцій, без пар? Чи таке можливо? Ну так, звісно, це можливо. І це процес так званого peer-to-peer навчання, коли кожен привносить щось в процес навчання. Дійсно, в школі немає вчителів, але є навчальна програма. Кожен день ми маємо завдання, які можна вирішувати на протязі цього дня, розв'язувати це завдання. І е, тільки за допомогою друзів, для, за допомогою колег, які навчаються разом з тобою, можливо розв'язання таких завдань. Вони насправді є доволі складними, але коли підходиш до цього з розумом, коли отримуєш достатню допомогу, все можна вирішити. Кожне завдання спочатку необхідно здати своєму товаришу. Тобто ви одночасно виступаєте і студентом, і викладачем. І ті студенти, які приймають або оцінюють, евалююють менш досвідчених колег, вони навчають під час цього процесу евалюації, пояснюють помилки, пояснюють, як треба вирішувати такі завдання. А якщо оцінювання відбувається більш потужного колеги або більш досвідченого колеги менш досвідченим, то відповідно під час евалюації той, хто має більше досвіду, більше знань, розповідає про те, як вирішується таке завдання, і це допомагає в майбутньому менш досвідченому опановувати цю, мабуть, і складну, але досяжну тему. Фінансування. Фінансування школи відбувається за допомогою партнерів. Зокрема, Варшавська школа сорок два фінансується за підтримки Play, за що партнерам дуже-дуже дякуємо. Школа сорок два була заснована Ксав'є Нієлем в дві тисячі тринадцятому році, і на заснування цієї школи він вклав двадцять мільйонів євро власних заощаджень, які він заробив на телекомунікаціях в Європі та Сполучених Штатах. І на наступні десять років функціонування він заклав ще сімдесят мільйонів євро. Наскільки ангельська ця інвестиція, ми зараз не знаємо, але е, достеменно відомо, що школа функціонує, школа готує гарних е, випускників і згідно статистики сто відсотків випускників отримують роботу в сфері розробки програмного забезпечення або телекомунікацій. Чи насправді ця школа безкоштовна? Так, для е, мене за один місяць, який тривав відбір, школа була абсолютно безкоштовна і я не заплатив жодної копійки, цента, гривні за навчання. Можна почати програмувати взагалі без досвіду. Теоретично так, але це буде дуже і дуже важкий старт. Навіть для мене, я в ай ті-сфері працюю двадцять сім років, і навіть для мене старт в школі був важким. Я щоденно працював не мен-, не менше, ніж сім годин, а переважно це було від десяти до дванадцяти годин щоденно на протязі двадцяти шести днів, при тому, що я мав певну підготовку. Дуже бажано мати розуміння, що таке програмування, як це працює, або попередній досвід в програмуванні, хоча б якийсь. Але чисто теоретично навіть людина абсолютно без освіти може почати програмувати за допомогою колег, за підтримки, з якимись е, здібностями. Це можливо. Завдяки чому відбувається навчання. В першу чергу це обмін інформацією між вами та колегами. Який приблизно строк отримання навчання в школі? Можу сказати, що е, згідно даних, які нам озвучують в школі, е, переважна кількість е, студентів закінчує навчання за строк близько трьох років. І це е, десь плюс-мінус відповідає моїм спостереженням. На сьогоднішній день в школі сорок два є більше п'ятдесяти відділень, більше п'ятдесяти школ, які працюють в різних країнах, в різних частинах світу. Середній вік студентів школи складає двадцять чотири роки. Тому мені було трошки важче вливатися, трошки важче запам'ятовувати, але я робив все від мене залежне для того, щоб е, пройти в школу, в основний поток. І я це зробив, і можете привітати мене. Сьогодні я отримав е, запрошення для продовження навчання. Важливою частиною навчання в школі сорок два є можливість самостійно обирати час навчання. Е, це є дуже зручно, і е, більшість кампусів відкриті е, двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень. Тобто ви можете поєднувати навчання з роботою і або з іншим навчанням. Єдине, що це майже неможливо під час проходження пісін або відбіркового навчання, оскільки під час пісін ви мусите зосередитися сто відсотків на проходженні, на навчанні і, власне, те, як ви проходите це навчання, є одним з критеріїв відбору на основний курс. Якщо ви бажаєте програмувати, якщо ви зацікавилися школою, то, будь ласка, школи сорок два чекають на вас по всьому світу. Ну і, відповідно, я запрошую вас доєднатися до ком'юніті школи сорок два в Варшаві.